Вітаю! Квітень 2025 року для США. Повний розклад на всю весну, що чекає США весною, є в мене на каналі. Переходьте, дивіться. А тут у військовій сфері в США через деякий час велася підготовка і почнуться дуже активні дії. Будуть намагатися влада зберегти те, що мають, та вийде якась жінка з пропозиціями, що давайте якось будемо домовлятися, якось будемо вирішувати дипломатично і перемовинами. Але все одно, мабуть, ці активні дії, вони ще й будуть всередині країни, тому що почнеться у людей криза, будуть матеріальні втрати, але люди отримують допомогу, але така буде допомога, що комусь будуть давати, комусь ні, і її ще й треба буде чекати. А от в економіці буде зрада, буде удар, і по ілюзіям будуть казати, що ми, в принципі, баланс тримаємо, але це не так. Тут розбите серце, ілюзії, і маловероятно, що той баланс втримається. І в медицині почнуться певні обмеження людей і дітей. І ці обмеження вони якимось чином задіють партнерів, да, і будуть якісь варіанти за дітей, ну, за молоде покоління, скажімо так. Тому квітень місяць для США буде не дуже простий і особливо треба бути обережно звичайним людям. Дякую.